Всім привіт! Сьогодні ми отримали чергову партію тракторів Massey Ferguson 5711 від французького заводу. І хочу вам повідомити, що це остання партія по дуже гарній ціні. Наступні всі замовлення будуть щонайменше дорожче на 3 000 Euro. Тож не боріться, хто ще хотів придбати такого красення. Зараз він є топовим трактором в класі 110 кінських сил. А топовий він за рахунок найекономічнішого двигуна AGCO Power з електронною системою вприску палива Common Rail, радіатором палива і віскомуфтою на вентиляторі. За рахунок трансмісії Dyna 4, яка має 16 передач переднього і 16 передач заднього ходу, яка може керуватися в автоматичному режимі. За рахунок круїзу обертів двигуна, за рахунок функції Brake and Stop, за допомогою якої ви можете активувати функцію при натисканні гальм, у вас автоматично вимикатиметься зчеплення трансмісії з двигуном. За рахунок електронного керування задньою навіскою і дуже зручним в користуванні електрогідравлічним реверсом. Рух вперед, рух назад. І цим же ж лепестком ми можемо додавати або зменшувати передачі як вперед, так і назад. За рахунок потужної задньої навіски і амортизованої кабіни. За рахунок металевого надійного захисту баку. А ще краще завітати до нас на майданчик і самому впевнитися, що це зараз флагманська модель, яка є найкомфортніша, найзручніша, найкрутіша і найкрасивіша.